Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина і я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. Сьогодні я хочу вам розповісти про мої книжкові покупки, які я здійснила протягом весняних місяців. Зазвичай я купую десь 5-6 книг, а тут я розійшлася та придбала аж 10. Книги різні, деякі я вже встигла прочитати та вам розповісти про них, але сьогодні я пропоную подивитися на ці книги з точки зору їх оформлення, якості, зовнішнього вигляду та взагалі, як ці книги тримати чи зручно їх читати. Сподіваюся, що це відео буде вам цікавим, і поїхали! Книги Річарда Османа я придбала, напевно, в першу чергу через їх зовнішній вигляд, оскільки мені дуже сподобалося оформлення цих книг. Це детективи. Про них я вам вже встигла розповісти, оскільки обидві книги я прочитала. «Клуб убивств по четвергах» – це перша книга, яку я придбала, і вона є першою за хронологією, оскільки в ній ми вперше знайомимося з головними героями та дізнаємося взагалі, в яких умовах вони живуть та існують. «Людина, яка померла двічі» – це книга, про яку я вам розповідала зовсім нещодавно. Це легенькі детективи. Автор Річард Осман, він має почуття гумору, він пише історії достатньо легко, персонажі його різні та харизматичні, і за ними цікаво дійсно спостерігати. Можливо, є деякі проблеми в тому, що деякі сцени виглядають надуманими та фантастичними, але в цілому, якщо до цих книг не ставитися занадто серйозно, то це чудовий варіант для того, щоб почитати щось на відпочинку, в дорозі або просто приємним літнім вечором для того, щоб якось провести приємно час. Книги Вільяма Сомерсета Моема я взагалі не планувала купувати на своїй полиці, я не була знайома з цим автором і в мене не було якогось особливого бажання наповнювати свої книжкові полиці творами цього автора, але потім я згадала, що колись давно я дивилася фільм «Розмальована вуаль» і вирішила, що мені конче потрібно познайомитися із першоджерелом. Це знайомство було вдалим, я вам розповідала про цю книгу у відео екранізовано, і я так була вражена цією книгою та історією, тим, як автор пише, що вирішила придбати наступну книгу «Театр». Тобто ця книга, вони не пов'язані між собою, просто мій вибір пав на цю книгу, оскільки вона мені сподобалась за описом. «Театр» я також вже прочитала, і я вам розповіла про цю історію.
Тягар пристрастей людських. Це третя книга автора, яку я придбала, ще її не читала, але мені здається, що це буде приємне читання. Історія є трошки більшою за попередні дві, але я її трошки відкладаю на пізніший час. Але мені здається, що це також дуже приємна книга. Хочу сказати лише одне, що сторінки в цих виданнях жовтіють. Розмальована вуаль в мене лише знаходиться трошки більше 2 місяців, а вже якість сторінок погіршилася. І все одно із цієї ж серії я вирішила придбати ще одну книгу «Колекціонер Джон Фаулз». Про цю книгу я нічого не чула і була здивована, чому так сталося, оскільки це 100% попадання в те, що мені подобається. Цю книгу я прочитала, скоро вам про неї розповім, так що якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтеся. Є декілька проблем з цією книгою, оскільки, як і в попередніх книгах, сторінки можуть пожовтіти з часом, а по-друге, там є досить таки багато помилок у тексті. Це, звісно, проблема не самого тексту, не самої історії, а саме цієї серії. Сподіваюся, що в майбутньому ці помилки будуть усувати. Пляжне чтиво. Насправді, мені уявилося, що от наступив якийсь теплий місяць, спекотний, і мені захочеться, можливо, прочитати щось легеньке, щось таке, що не дуже буде мій мозок інтенсивно працювати, оскільки буває такий настрій, коли хочеш просто відволіктися. І тому мій вибір пав на пляжне чтиво, оскільки ця книга дуже яскрава, в ній йдеться про двох письменників, які опиняються разом протягом літніх місяців, в них у обох творча криза, і вони намагаються з нею впоратися. Книгу цю я вже прочитала також, і про неї вам скоро розповім. Чи були якісь проблеми з оформленням у цій книжці? Ні. Вона зроблена дуже якісно, дуже цікавий зріз, його оформлення, яскраві кольори, нічого не вицвітає, сторінки не міняються. Дві людини вже прочитали цю книгу, вона залишається в дуже чудовій якості. Подорож книжки. У видавництва лабораторії, як тільки я побачила цю книгу, вирішила, що вона мені конче потрібна. Я її собі придбала і вже зараз її читаю. Це нонфікшн. Тут авторка іспанська розповідає нам про те, як взагалі книжки були створені, як вони змінювали форму, якій меті вони служили, як в різних країнах до них ставилися, чому вони мали таку високу цінність у різних країнах. Також буде авторка розповідати про Олександрійську бібліотеку, про різні місця, де зберігалася велика кількість книжок, і на даний момент мені все подобається. Оформлення якісне, книга чудово виглядає, її приємно тримати у руках, і в ній містяться дуже багато цікавої інформації. Тому, якщо вам цікавий нонфікшн, не можу сказати, що це філологічний, це філологічний, історичний, дуже важко мені зараз визначити, який це саме нонфікшн, напевно, все ж таки більше історичний. Якщо вам цікава історія книжки як об'єкта, в принципі, то зверніть увагу на цю історію від видавництва «Лабораторія». Кухня терору. Ще один нонфікшн, який я собі дуже сильно захотіла придбати. Ця книга, вона сама за описом була дуже цікава, оскільки тут автор збирав історії кухарів про те, що вони готували, що вони подавали історичним постатям в важливі історичні періоди. Цю книгу я ще не читала, але вже дуже хочу з нею ознайомитися, оскільки це дуже цікавий погляд на історію з точки зору їжі, з точки зору продуктів та те, як харчуються відомі та страшні люди. Дуже неочікуваний вибір, мені здається, історії на весну, і я, в принципі, не дуже планую її читати зараз. Я її не прочитала весною, не планую читати влітку. Це, напевно, більш на холодний період час «Ведмеже місто», оскільки, як мені відомо, це історія про невеличке місто та про хокейну команду. Фредерік Бакман – це автор, з яким я знайомлюся поступово. Ті дві книги, які я вже прочитала, мені сподобалися, і мені, в принципі, здається, що цей автор, він такий досить комфортний для мене, тому я знайомлюсь з ним, хоча і поступово, але з такою нібито впевненістю, що це буде приємне читання, що це буде, знову ж таки, цікава історія, бо стиль автора мені знайомий вже, він мені подобається, і його історії, вони, як би це не звучало, але мені здається, що вони для душі.
Планую я придбавати ще інші книги цього автора. Так, я казала, що мені оформлення серії не дуже подобається, хоча, в принципі, «Ведмеже місто» виглядає досить таки симпатичним. Тому подивимося, можливо, наступна книга буде про Брід Марі. Книга симпатична, якісна і продається у плівці. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною. Ось такі в мене вийшли книжкові покупки за цю весну. Напишіть, будь ласка, в коментарях огляд, на яку книгу ви чекаєте найбільше, яку б книгу ви б хотіли придбати собі та прочитати. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!